Скажіть, будь ласка, е, які завдання ви ставили перед командою, які цілі взагалі ви як керівник пере- переслідуєте у футболі у чемпіонаті міста?
Для нас це перший досвід. В нас ця ініціатива виникла за рахунок того, що наш колега, який відповідає за виробництво, він вже давно вболіває за футбол. І ми, як виробник, раді підтримуємо всі ініціативи, пов'язані з здоровим способом життя. І тому ми вирішили долучитися до цієї гарної історії. І, звісно, що як всі амбітні люди-підприємці, ми ставимо собі за ціль бути кращими. Це для нас, повторюю, що новий досвід, і ми, гадаю, що зробимо все від нас залежне для того, щоб ми мали змогу в цьому сезоні поборотися як мінімум за призові місця.
Підприємство «Крайна» дуже відоме по виробництву води. Як думаєте, чи зможе бути футбольна команда такою ж відомою, як і вода?
Ну, ми ще не рахуємо, що ми сильно відомі, бо нам ще є куди рости і працювати. Е, ті цілі по е, проекту бізнесовому, ті, які ми перед собою ставили, ми їх ще не виконали, далеко не виконали. І, е, звісно, що для нас це буде перший досвід, тому що е, футбол е, потребує також менеджменту, як і бізнес, але процеси тут різні і більше людського фактору. Тому, е, враховуючи наш досвід, який ми маємо в управлінні бізнесом, і враховуючи те, що ми ще також молоді і амбіційні, то ми, звісно, що е, передамо то найкраще, що ми вже е, маємо роками напрацьовано як і в бізнесі, так і в інших ініціативах, які ми як Крайна і я, як Василь підтримуємо.
По відгукам фахівців всі відгукуються, що чемпіонат міста Ужгорода у сезоні дві тисячі двадцять третього року е, напрочуд сильний. Дуже багато дуже хороших команд, які багато гравців виступає на обласному рівні. А ви як новачок, як ви думаєте, чи можете ви претендувати на комплект медалей?
Ми думаємо, що можемо претендувати, тому що, як я знаю, то ця команда має певну історію. Вона не новостворена з нуля, тобто гравці вже більш-менш зіграні, розуміють один одного. Просто відбувся ребрендинг, і ми допомагаємо цій команді рухатися далі. Тому ми, звісно, що віримо і сподіваємось, і будемо робити максимум для того, щоб ми поборолись за призові місця. Можливо, ми ще когось будемо там зараз трошки розглянемось, бо потрібно, це тільки початок. Нам потрібно подивитися на сильні сторони команди, на слабкі сторони команди, зробити певні висновки і після цього напрацювати план дій, потім його впровадити для того, щоб стати більш ефективним.
Сьогодні напрочуд складний період в житті країни, і багато хто в нашій країні не сприймає там, допустимо, розвиток спорту чи безпосередньо футболу. Але у нас на Закарпатті проходить чемпіонат області, окремі чемпіонати районів і чемпіонат міста Ужгорода. Чи підтримуєте ви цю ідею, що спорт в будь-якому випадку повинно треба розвивати?
Безсумнівно, тому що, враховуючи той інформаційний простір і е, ту складну ситуацію, яка на сьогоднішній день виникла в країні, то людям потрібно все рівно продовжувати далі жити, далі розвиватись е, і е, відволікатись від тих е, подій і тих е, інформаційних шумів, е, які є в сьогодні, на сьогоднішній день в інформативному просторі. Тому що якщо цього не робити, то е, людина втрачає не тільки продуктивність, а й здоров'я. А спорт – це та історія, яка покращує здоров'я, тому я залюбки підтримую подібні ініціативи і вірю в те, що спорт покращує не тільки тих людей, які грають в нього, а спорт ще й покращує націю в цілому. Тому що чим більше спортсменів, любителів, професіоналів є в країні, тим здоровіша нація в усіх, в усіх її аспектах, не тільки у фізичному.
Ну що ж, ми в свою чергу від імені Ужгородської асоціації футболу бажаємо вам успіхів у чемпіонаті міста і будемо сподіватися, що команда справді ще про себе заявить дуже голосно, на, принаймні на міському, а можливо і на обласному рівні.
Гарно вам дякую.